Здоров, друзяшки, це рід Опанасенків. Сьогодні я вам покажу, як я зробила ремонт у них у хаті. Тож хтось із вас мені вже писав: "Юлія, що це ще таке? Купи їм нормальні ліжка, і вони будуть щасливішими". Так от дивіться, які я королівські ліжка їм купила. Уже в кімнаті в них, бачите, що? Вау! І ще й шкафи, які я їм поставила тут, а вау, ого. І тепер так виходить, що чогось дуже плаче Олег. Я не поняла чого, але він побачив чиюсь смерть. А ще я купила дітям нормальні ліжка, і вони якісь дуже сильно розкішні. Мені б, може, хотіли, щоб вони були не такі прям сильно розкішні, а якісь попроще. Ну, але вони точно тепер виспляться на них. Дуже якось розкішно все і принцесячно. Це колишня кімната Опанаса. Так, оце вже коровиська тут стоять оці. Ладно, я відправлю. О, я поняла, що могло статися. Секундочку. Так, тихо, тихо. А якщо хтось із коров когось з'їв, га? А якщо хтось із коров з'їв якусь людину, якогось сусіда, і отаке. О, блін, дзвонив Опанас, я пропустила дзвінок, я думаю, якщо на паузу нажать, то нічого не буде, ладно. Шкода, ладно. Треба всіх накормити. Я поки що хочу, щоб у мене був цілий садок живих коровисьок, я не хочу, щоб у мене був цілий садок мертвих коровисьок. Ну, немає ж ніяких надгробків, правильно? Ну, якби б хтось умер на моїй території, то у мене був би чийсь надгробочок, правда? Ну, і як мінімум діти не бачили нічиєї смерті. Окей. А ще я хочу святкувати сьогодні день народження малої цієї Василини. Хтось уставив борщ недоварений. Ну, оскільки Лесічка прийшла уже з вечірки Опанаса, та що була на холостяку. А, ви ще не бачили цю серію. Ладно, це мінестрона, а не борщ. Ну ладно, нам не треба вже мінестрони. Ми будемо пробувати готувати вечірку для малої Василини. Можна поставити сюди якусь галочку. Я не буду галочку ставити, все. І святкуватимем вдома в себе все. Ось отакий здоровий торт треба пробувати зробити. О, тут навіть немає ніяких завдань через те, що я не поставила якусь там галочку для подарунка. Ну ладно. Я сподіваюсь, нікого не з'їдять коровиська на цей день народження, бо це якось буде стрьомно. Чи колонка поламалася, як назло. Я не пойму, хто ж умер у нього на очах. Чи він оце буде ремонтувати на день народження своєї дочки цю колонку? Може б, хай він просто замінив детальку. Все, 100 гривень заплатить там трохи. А ще дивіться, які я лампи їм сюди купила розкішні, боже. Вже мені хочеться, щоб діти перестали боятися оце темноти. Я не знаю, що зробити, щоб вони перестали боятися. Може, вони мають щось почитати, чи просто мають вирости. Значить, здійснюємо якісь мрії і побажання малої Василини. Вона хоче бути веселою із Олегом, своїм папком, значить, треба так і зробити. Капець, вони розмістились в цих трояндах, наче ця дитина просто застряла отут і не може вилізти із кущів. Чи може їм правда подобається стоять в трояндових кущах? А ще я б не хотіла, щоб на день народження повиростали оці всі коровиська стрьомні, бо буде оце моторошне видовище. Не на свято малої дитини. О, birthday girl. Клас.
А ще в нас скоро будуть якісь там нові доповнення і оновлення з малюками. І мені теж цікаво на це подивитися, але я не готова заводити ще якихось дітей. Буду чекати, буду чекати, що там з тими дітями. Так, ну що з тортом? Де торт? Де торт? А торт де? А де торт? А, ось де торт. Торт. І щось Олесю поїла корова, здається. Ну, а що ти не знаєш, чи що? Мені здається, вона якесь самогубство вчиняє. Це вже якась дурня. Нащо лізти на той торт? Треба на якомусь іншому місці, щоб можна було задути свічки, взагалі їх сюди поставити. Чого? Треба на центр столу поставити, о боже. Це центр столу. Угу. Вона щось так з Олегом і не стала веселою. Він знов десь подівався. Ну що за нудна вечірка, батько? І нарешті побалакайте трошки весело. І підете задувати свічки. Все, здійснили хоч якесь маленьке бажання цієї дитини. О, і тепер попросить когось задуть свічки. І хай це буде, ну і хай це буде Папко, окей. Це ж не буде прям тут відбуватися, ні. Ну скажіть, що ні, однеси її по-людськи туди в кухню. Please, please, please. Ну please. Ну, ось сюди. Давайте, виходьте вже з цих кущів. Ну чого вони не виходять з цих кущів? Вас усіх треба кудись телепортнути, я з вас не можу, люди. Перестаньте це робити. Ну куди, ну куди, ну чого? Ну куди ви йдете? Що за мене так? Я не можу поняти, що за мене так? Чого ви всі взагалі сюди прийшли? Вас усіх треба телепортнути. Всіх треба телепортнуть. Ви мені надоїли там стоять. Де цей Олег? Що з ним не так? Хвате, балакать через стіну, через вікно, через що ви там це все робите? Уже надоїло на вас всіх дивитися. Вечірка скоро закінчиться, це якийсь отстой. Я не хочу отстой. Клас. Я не можу це побачити детально. Ось. І вона пішла на двір. А, чого вона пішла на двір? Вона злазе кудись. Боже, ця кухня, я не знаю, як я зробила цю кухню, і це все, чого вони тепер йдуть сюди в кущі. Ладно, вона як ото з капусти, знаєте, казочки оці про те, що діти з капусти вилазять, їх лелека підкидає, так оце наша Василина, вона вилізла із кущів троянд. <laughs> Отак виходить. І дивіться, вона усе навчилася, боже. Вона навчилася купу всякого, їй тепер понадавали купу призів. <laughs> І тепер треба вибирати, буде вона креативна, дуже розумна, моторна чи соціальна. Ну, хай поки що буде креативна. Да. Почнемо із цього. А тут що? Що-що? Не треба ніякого сміття. Буде зла? Ну, хай буде зла. Ну, нічого. Що це за пацаня виросло? Альо! Ну, така мила принцеска була, а получилось таке мале пацаня. На когось похоже мені. Але Це ж не Василина. Я хочу її поміняти, люди. Я не планувала такого собі. Це шок сім'ї нашої. <laughs> Шок для нашої сім'ї, все. Надо ж якось з любов'ю було, чи що, підходить до цього всього процесу, га? Ну, ми щось таке зробимо. Ну, оце хоч кучері мені подобається, отут, що в неї є. Знаєш, у неї якесь кучеряве волосся. Але якось дивно, мені здається, це якась така форма обличчя, хіба не було таке обличчя? <laughs> Мені здається, що я зараз чомусь недовольна. Та ладно. Так, поки що щось таке, ну це на голові, мені не нравиться. Що ви взяли, що цій дитині треба ось оце? Щоб це не було. Це що, репер якийсь? Ну. Ну. <laughs> О Боже! <laughs> Мені здається, я так зависла. Що це? Це похоже на якісь рослини в неї на голові. Чи я не знаю, це якісь гілки дерев, це коріння дерев. Що це? Чого це тут виросло? Ну я не очікувала такого, ну тобто, ну що це? Я так люблю оце залишати персонажів просто такими, як вони є, але оце я не очікувала такого. <laughs> Ну, от оце ще. Ну, от якось, може, так я можу собі уявляти цю дитину. Але що то було? В неї взагалі отака зачіска була. Як з оцієї зачіски, ну, могло получитися не от таке, не от таке, а оце. Ну, тобто. Вона, я думаю, ще, ну, ладно, вона крута дівка була, спала постійно в окулярах і капюшоні, але, ну, не могла вона вийти прям настільки оригінальною якоюсь персоною. Їй там 3 года, що це таке? Ну, до речі, яка гарна зачіска. Але, я не знаю, може залишить отаку, як була, да. Щоб ми пам'ятали, що це взагалі Василина, вона повинна бути похожа на Василину. А це що, святкове? Це взагалі я святкове обираю її вбрання? <laughs> Оце я вразилася. А це що, ну люди? Ну що ви мені з дитини поіздівалися? Я не можу. Що це таке? За що? Обо, ну ви поняли мої враження. Я недовольна цим. Що це ще? Що це ще в доповненні про роботу? Оце такі прикиди. Оце принцесячий прикид уже, да. О, да! О Боже, це найкращий прикид для сну, який я коли-небудь робила. Все. Клас. Я б оце хотіла зараз так сидіти у діта, як вона оце буде спати. О, у неї тут така якась пташка, типу твітерська на шиї, да? Це твітерська пташка, я правильно поняла? <laughs> Вау. <gasps> Сонцезахисні окуляри, жовті, да-да-да, хочу, хочу, хочу. О, клас. Норм. Да. Вона тут виглядає як якийсь уже тренер спортивний. Буде батьків ганять там, Олега напрягати і Опанаса. <laughs> Прикольно. Ой, Боже, як це мило, які гарні прикраси, як я люблю сережки. Все, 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 тут будуть сережечки.
Фух. І тепер у нас четверо дітей одного віку, о боже мій. Тепер вони будуть спілкуватися на рівних. Василина може малювати якісь картинки. І ще вона має ходити в школу. Oh no. І вона вже не зробила домашку. Навіть не почала її робити. Все, їй вже подарили домашку. Ти повинна її робити тепер. О, началося. І щось я так дивлюся на їхні фігури, що, мабуть, їхній торт треба викинути уже. Негайно. Викиньте це негайно. Я не хочу, не треба. Плюс 60 гривень нам дали навіть за цей торт. <gasps> Стоп, я не пам'ятаю, скільки коштувало потратити на цей торт, а ми можемо провірити. Але підождіть, треба провірити схему. Значить, дивіться, о боже, люди, ось вам бізнес-ідея в Сімсах. Робите торт за 25 гривень, а потім ви його викидаєте в оцей смітник і отримаєте 60 гривень. <laughs> О боже! О боже! Що? Що попало? О, реально. Це буде так працювати, нащо вирощувати оці всі троянди. Тобто, якщо ти станеш поваром, якимось кулінаром, будеш готувати нормальну їжу, ти будеш її викидати в смітник, тобі будуть вертати гроші. Навіть не треба нічого продавати нікуди, ви поняли, да? А чого ви терчите отут усі, Руслана? Ти хочеш вже займатися городом? Ну давай, поливай щось. О, вона може продавати трояндочки? А ну давай, продай троянди, будуть тобі кишенькові гроші, батьки не знатимуть. Ха-ха-ха. Непогано. Ага, вона ж, а що? Так давай, всі продавай. І що, вона навчиться щось робити? Їй додаються якісь навички? Да, їй додаються навички. А що їй додається? А які навички їй додаються? Давайте побачимо, якщо шкала заповниться, то яку навичку вона взагалі отримає? Садівництво реально чи що? Вона розумніша стала. Я так і думала, що вона стане розумніша, і у неї виповнилася мета життя. Боже, вона просто всіх розриває, в неї все. Моторика в неї має бути, а як же? Та все, у тебе все є для цього. Все, хватить, зупинись, дитина, зупинись, зупинись, не треба це все робити, хвате. Хвате, ти вже помогла батькам, іди на горшок. Не треба оце ходить отут, перепрацьовувати і ноги хрестиком, то нікому не здалося, все, забудьте. Гола. Це я побігла, це я! О боже! Який позор. Все, їй треба натхненно намалювати два малюночка, але їй треба, щоб були якісь надихаючі предмети в цій кімнаті. Ну, якщо вона, як хороша племінниця, попросить в Опанаса, то, може, їй дядько принесе якийсь подарунок надихаючий, да? Це ж, я думаю, нормально, щоб він там їй щось подарував. Тобто Опанас же ж може намалювати якусь там картинку і подарувати їй, і це буде такий надихаючий там атмосфера, да? Надихаюча аура. Ну, тобто можна щось придумати, де б знайти такий предмет, який буде в інтер'єрі надихаючим. А цей малий, що це? А що це зробить?
Cool.
О, то не зірка прийшла додому. Підождіть, я так сконцентрувалася, що таке, щось best friend чи що це. Ну, мабуть, знайти найкращого друга хоче цей Дімон. І тут прийшла зірка якась глобальна. Я не пойму, чого прийшла зірка до нас додому. Тобто, ви поняли, раніше якісь вампіріуси, Владіслауси приходили додому, а тепер приходять зірки до нас додому. І чого вона прийшла? Клас. Вау! Зараз твій час настав, малий. Біжи, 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 поки вона нікуди не передумала, не пішла. Кинь це все, тобі не треба. Може, це буде, у нас будуть якісь нові зв'язки. Опанас би був дуже радий, якби така зірка прийшла до нього додому, постукала в двері, га? Йому б це помогло. Да, мені хтось писав, що Опанас би, може, там актор якийсь, був улюбленець жінок. І да, я погоджуюсь, так і є. Але бачите, я йому зробила тяжку долю. Він спочатку повинен відбути в шоу «Холостяк». Він має здобути трошки якусь популярності, а потім намагатися стати актором. Да, життя, звісно, коротке, не таке велике, але ну що поробиш? Ну, таке життя. Все, і намагаємося бути дружніми. Так треба, щоб всі з нею познайомились. О, Боже, прикиньте, ця зірка прийшла на день народження до Василини. Що б це означало? Ну, май. Це, мабуть, означає, що Василина якась мала суперзірка. Треба, щоб вона з нею познайомилася. Вау, оце прикольно. А що це вона хоче? Вона... О Боже, ця мала дитина мріє знайти собі ворога, зробити собі ворога. О, я не знаю, може з цією зіркою зробити щось вороже, га? Га? Ну, давай попросимо про селфі. Хоче бути друзями з Опанасом, що приємно, дякую, що свого дядька не забуваєш. І хоче зробити ворога. Я ще не здійснювала ніякі бажання і мрії злих персонажів, але треба щось таке зробити. Руслана, вона ж супер там розумна лабораторія, хай піде зробить щось. Вона хоче зробити щось ідеальної якості, але я не знаю, що може зробити дитина ідеальної якості. Тобто вона може щось намалювати? Правильно? Тобто, може, вона сяде за цей столик і зробить щось гарне? Вже нікуди тикать малюночки. Бачите, в мене тут стіна малюночків просто. Треба ще якусь стіну знайти, щоб вішати їхні малюночки. Леся йде спать в своє королівське ліжко. Ну гляньте, яке ліжко класне, ну що? Ну, ви бачите цю кімнату? Щас, я вам покажу. Просто вау, ух ти. Ну, розкіш, розкіш. Розкіш. А тут реально подумали всі люди, що я з них тут знущаюся, у них повно грошей, а вони якісь там скряги і не хочуть навіть ой-ой-ой купити собі ліжка. Щось усе пішло не туди. По-перше, Руслана щось зробила.
Руслана зробила щось дивне, а Ілона наче заболіла. І в неї крутиться голова. О! Так їй же може ця дитина якесь лікувальне зілля зробити, правильно, ні? На всякий випадок, то що в неї щось крутиться голова, мені таке не подобається. І суперзірка й досі сидить отут, ніхто з нею не хоче знайомитися. Стоп! Ілона, альо, ти хочеш бути якимось там журналістом? Я хочу, щоб вона була журналістом, але ладно. Саме час знайомитися з зіркою, вона ще не пішла, вона ще не пішла. Да, вона підсіла, все, все. Пробуй з нею якось балакати, розмовляй, щось, що-небудь. А в них сьогодні ще якийсь там захід, да? О, можна піти на якийсь захід, і це буде на арці одруження. Ой, це ж я зробила ту арку одруження, мені здається, там усе пусте й поломане тепер, але вони мають піти. А чого Регіна не може піти? Треба когось іншого просто вибрати, да? З ким вона може піти? А в нас ще є час, давайте ні, давайте трошечки побалакаємо, трошечки з суперзіркою там, і фотку попросимо, і підемо тоді на якийсь суперзахід. Я ще не ходила на такі суперзаходи, я не знаю, що там може бути.
Mama? Me.
Ні, ти що дитині не даєш автографів, не даєш фоткатися? Що ти за людина така, тьотко? Ти дивись, вона стане колись відома і не дасть тобі ніяких фоток. Чи що то? Що вона їй взагалі просила, я забула.
Oh, Karoo.
О, да, погоджується на що? Погоджується на якусь фотку, правильно? Ой, клас. Топчик. І в неї тепер буде фотка. Я сподіваюся, вона гарної якості і все там нормально. Блін, що в неї крутиться головешка? Вона вже випила якесь зілля. Так а де? Підождіть, а де? А де знайти фотку? Я сфоткалась, де? Де моя фотка з суперзіркою? Чого я її не бачу? Ну, має ж бути якась фотка, чи що? Вона не схотіла тоді зробити фотку. От якби вона зробила фотку, їй б ця фотка, мабуть, була у нас в багажі, правильно?
Yibao Boba? Oh, Espinal.
Ні!
Oh, Meeb Espinal.
Вона знову, вона не хоче. Ладно, все, тепер ми йдемо на якийсь захід. Якийсь шоу талантів? Ну, всі йдуть на шоу талантів. Ще й день народження Василини, ну, всі йдуть. Ой, ладно, люди, щось гра підзависла. Я не знаю, чи колись вони прийдуть на той захід чи ні, але, мабуть, це все. Всім па-па.